І усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти декілька слів про свою гру, яку я назвав "Декілька слів". Так. Це така гра від першої особи. Суть її в тому, щоб зібрати усі слова, окрім одного слова. Одне слово має залишитися позаду. Якщо бажаєте зіграти, можете зайти на цю сторінку, я залишу в описі посилання. І ось тут натиснути Download, щоб скачати гру. Гра безкоштовна, доступна для Windows, для комп'ютеру. Будь ласка, якщо бажаєте, завантажуйте, грайте. А ми приступаємо.
Збери слова, але залиш позаду одне слово. Коли одне слово залишиться, то у наступну кімнату відправишся. І знову там збери слова, але одне слово залиш позаду.
Так, вітаю. Щойно ви могли чути інструкцію, як грати у цю гру. Це голос, згенерований генеративним штучним інтелектом, синтетичне мовлення. І, власне, гра розпочинається так, що ми знаходимося в одній кімнаті, і у нас є 10 слів. І нам треба по правилам гри забрати усі слова, окрім одного з цієї кімнати. Давайте, наприклад, візьмемо, звісно, радість, візьмемо надію, любов, відчай залишимо позаду. Але нам треба буде взяти ще й смуток, гнів. Усі слова, які ми підбираємо, вони знаходяться так вгорі. Ми беремо з собою засудження, беремо з собою заздрість, відчай не будемо брати, беремо з собою віру і беремо страх.
Відчай залишили позаду.
Отже, ми залишили відчай позаду. Звісно, гравець може обирати сам, які слова йому забрати, а які залишити позаду. Тобто це не нав'язливо. В будь-якому випадку гру можна пройти абсолютно як ви хочете, які слова забирати, які слова не забирати. Давайте на цей раз візьмемо віру і залишимо страх позаду. Візьмемо засудження, заздрість, гнів, смуток, любов, надію і радість.
Страх залишили позаду.
Чудово, ми страх залишили позаду, отже, ми вже знаходимося на третьому рівні, в третій кімнаті. Давайте беремо любов, надію, радість. Ну, в цілому ви можете брати, які слова захочете. Наприклад, я візьму ще гнів, смуток, Засудження, віру, а заздрість залишу позаду.
Заздрість залишили позаду.
Бачите, ніби в нас не вистачає місця для усіх слів. І що ж далі? Беремо радість, беремо надію, беремо любов, гнів, віру і смуток.
Засудження залишили позаду.
Засудження залишили позаду, більше не засуджуємо. Беремо радість, надію, любов, гнів і віру беремо, а смуток залишаємо позаду.
Смуток залишили позаду.
У тебе залишилося 5 слів. Поглянь на них.
І нам щойно сказали, що у нас залишилось 5 слів. Давайте на них подивимось. Це радість, надія, любов, гнів і віра. Отже, віра, гнів, любов, надія, радість. А якщо ми обернемося, ми можемо побачити абсолютно всі слова, які не помістилися в нашій душі. Коли я робив гру, моя задумка була в тому, щоб це зробити так психологічно, що от є 10 слів, і в душі людини усі 10 слів поміститися аж ніяк не можуть. Вони конфліктують між собою. І на кожній сходинці нашого життя ми вирішуємо, що залишити позаду. І пронести з собою те, що має цінність для вас особисто. Ця гра не має гарної кінцівки чи поганої кінцівки. У будь-якому разі ви залишаєтеся заперті у кімнаті з тими словами, які ви обрали самі. А десь там, вдалечині, ви бачите ті слова, які ви залишили позаду. Ось така гра. Надіюся, було цікаво. Я цю гру створив за декілька днів, створив на конкурс з використанням технології Unreal Engine 4. Я також займаюся розробкою інших ігор. Якщо цікаво, дивіться мене на каналі. І пишіть свої коментарі, що ви думаєте про таку гру, і які б 5 слів ви забрали з собою, а які б слова залишили позаду. Спробуйте зіграти у цю гру по-своєму. І подивіться, що у вас вийде. А на цьому все. Бажаю вам радості і надії.